Всім привіт, хто мене дивиться, дякую, що дивитесь. Зробив нову модельку ножа. Ніж тактичний. Назвав на честь свого друга, братішки. Ніж називається Pegas. Значить, шкіряні піхви. Все тихенько, нічого не тарахтить. Ніж не для полички, а для діла, скажімо так. Клинок Х дванадцять М Ф. Товщина клинка три з половиною міліметри. Довжина десь сто двадцять — сто двадцять п'ять, вже точно не пам'ятаю. На руків'ї паракорд, майже три метри, десь два сімдесят. Петля для зручності утримання. От. Ніж не випадає. Зведення десь нуль двадцять п'ять приблизно. Кут загострення зробив сорок п'ять градусів загальний. Значить, на обусі фальш-лезо, для того, щоб клинок мав кращу проникаючу дію. Піхви італійська шкіра, як завжди. Тут два з половиною міліметри товщиною, бо клинок, ой, клинок, кажу, ніж буде чіплятися або на пояс в горизонтальному положенні, або в вертикальному, можливо, на амуніцію, десь на лямку. Тобто сюди просовується. В кінці відео будуть фото, як він виглядає на поясі в двох положеннях. Такий маскувальний розкрас. Клинок вийшов дуже зручний, в руці сидить гарно. При бажанні людина може собі замінити паракорд або інакше перемотати. Ну, він намотаний тут дуже плотно, пальцями його не зсунеш, переживати, що він злізе, не варто. Досить виражений упор під палець, дуже зручно.
Ось. Що нова моделька в моєму арсеналі. Кого цікавить, звертайтесь. Всім гарного дня, як завжди, мирного неба. Побачимось.